Сказав Господь своїм учням: вважайте, що чуєте, якою мірою міряєте, такою вам відміряють, та ще й причинять вам. Бо хто має, тому додасться, а в того, хто не має, візьмуть і те, що має. І сказав їм, і з Царством Небесним воно так, так як із чоловіком, що кидає насіння в землю. Чи спить він, чи встає, чи то вночі, чи вдень насіння, те кільчиться і росте. А як він сам, а як він сам не знає, сама від себе земля плід приносить, спершу стебельце, потім колос, потім е, повну у колосі пшеницю. А коли плід доспіє, він зараз же серпом посилає, бо жнива настали, і мовив, до чого порівняти Царство Боже, або в якій притчі ми його представимо. Воно немов гірчичне зерно, що коли сіється в землю, найменше від всіх насінь, що на землі, а як посіяне зійде, стає більше від всякої городнини, і пускає таке велике віття, що птаство небесне може сховатися в його тіні. І багатьма такими притчами він проповідував їм слово, настільки вони могли зрозуміти, бо притчі не говорив він їм, бо без притчі не говорив він їм, а на самоті ж пояснював усе своїм учням.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Уважайте, каже Господь Бог, вважайте на те, що чуєте. Зверніть увагу, то, що чуєте. Нота бене. Зверніть до особливої уваги. Якою мірою міряєте, такою вам відміряють. Бог так зробив цей світ у своїй своїй суті буття, що людина, яка попадає в цей світ, в який світ, а? Є земля, вона має свою гравітацію, ми тримаємося до землі, тут є багато всяких хімічних елементів, з яких ми робимо, творимо, будуємо е, і так далі. Є повітря, щоб дихати. І от Господь Бог вклав сюди простий принцип буття людини.
Щоб він був справедливий, так? Маючи свободу, ти можеш поступати так, як хочеш. Але, каже Господь, якою мірою міряєте, такою вам відміряють. Будеш щирим, будеш щедрим, таким будуть до тебе. Будеш іншим, будеш мати інше. Плюнеш на цей світ, від, від, відвернешся від Бога, будеш у місці, яке називається пекло. Відсутність Бога – то є пекло. Бо тому що Бог – це не просто якась таємнича, якась така субстанція, якої ми не бачимо, та не знаємо, яке воно, так? Господь Бог – це є джерело добра і, і основи порядку. Диявол – це там, де нема порядку, де нема ладу, де нема ніякої логіки, так? Є просто скупчення заострених емоцій, які є нелогічні, які є ніякі, просто вони є. Знаєте, нараз дивишся на людину таку, каже, Боже, якась несповна розуму, що воно меле? Є такі. А це тому, що вони віддаляються від Бога, втрачаючи логіку, втрачаючи зміст, втрачаючи якусь причинно-наслідкові зв'язки. Бог нас учить, що каже, як будете робити, так будете мати. Якою мірою відміряєте, такою вам відміряється. До милосердних пристосує милосердя, каже Господь. І розказує в притчах, розказує в притчах і каже, дивіться, зерно, каже, кинули ти в землю, чи ти спиш, чи ти ходиш, чи ти там, що би ти не робив, а воно собі там кільчиться, росте, розвивається. А тепер дивіться, <clears throat> каже Господь, спочатку воно дає таке стебельце, потім воно там підростає трошки, потім викидає на зерно, і зерно потім наливається, а вже як дозріє, посилає жінців, вони жнуть і збирають, але це ще не кінець. І що треба його змолотити, зберегти. А потім, коли ти вже маєш зерно, ти вже думаєш, молоти муку, чи давати там своїм тваринам їсти, худобі, свиням і так далі. Чи печи хліб.
І аж тоді воно набуває якогось змісту. А тепер чому так Господь Бог пояснив нам зерном? Бо Він каже, от запитаю тебе кожного, якщо ти себе рахуєш зерном, посіяним в Божому, на Божому ґрунті, ти зараз в якому стані? В якому ти зараз стані? Паросточок? Чи колос? Чи вже пора тебе косити? Йой, та ми так не хочемо, Господи, вмирати, бо ми дуже переживаємо. Жнива – це смерть. І моліться, щоб до жнив ваше зерно було наповнене. Ми часто хочемо Богові розказати, як правильно спасати світ. Ми можемо Богові вказати, в чому Він помиляється, що неправильно поступає. Ми можемо <clears throat> нарікати. Боже, за що ти мені даєш таку тяжку, таке, таке тяжке життя? Я, я якби зараз мав силу, то я би зараз робив все, а я не годен навіть ходити. Якби я мав силу, я би зараз все переробив. А Господь Бог каже, слухай, ти мав силу, ти мав здоров'я, ти його використовував так, як треба, чи трохи марнував, трохи тратив. А з другої сторони, ні, старався, трудився, робив. І скажеш, Господь скаже, якою мірою міряєте, такою вам відміряють. За що ти робив? Може, за те, щоб тобі дали зарплату? М-м, та. А трохи крав? М-м, та. А трохи обманював, скажи, так, та. Як ти хочеш від мене вимагати справедливості, каже Господь? Як? Я можу дати тобі несправедливість, я можу проявити тобі милосердя. А скажи мені за своє життя, скільки раз ти був милосердний? Ще будучи маленькою дитиною, як ти до мами чи до тата воркав так? Не хочу, не піду.
А потім підріс, став мудріший. Вже взагалі не хотів тата і мами слухати. А який ти був жорстокий до друзів, зневажав. Чи був ти милосердний? Ні. А коли ти підріс уже і став дорослим, і вже в тебе були свої діти, був ось милосердний? Тепер ти на роботі робиш. Чи ти хоч раз поступився комусь? То моє, то правда, то не дам, то не пущу. Чи було у тебе милосердя? Ні. А де, каже Господь, я маю взяти хоча б зерно милосердя в тобі, щоб з нього виросло милосердя, яке я хочу до тебе проявити? Де я маю взяти зерно в тобі, як воно в тобі нема? Ми не раз кажемо: Господи, чого мені так погано? А Бог каже: чекай, ти не знаєш, що таке погано, я тобі покажу. І тоді нам стає погано по-справжньому. А та людина, котра молиться і каже: Боже, дякую тобі, дякую тобі за все добро, яке ти мені даєш. І Бог каже: чекай, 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 ти ще не знаєш, що таке добро? <laughs> Я тобі покажу, що таке добро. І дає його вповні, часом до сліз. Господи, мені аж страшно. Я не знаю, за що, Боже, ти так мене любиш. Я тобі дуже дякую за все, що ти мені дав. Це до тих людей, які вміють дякувати. Якою мірою міряєте, такою вам відміряють. Тобто Господь Бог каже, яке зерно ти в собі заготовляєш, я його тобі і примножу, я тобі його вирощу. Хоч щоб Господь Бог був до тебе милосердний на страшному суді. Формуй зерно милосердя, вчися бути милосердним хоч до когось. Щоб це не було вже таке велике милосердя, а хоча б як зерно гірчиці. Щоб Бог мав з чого його виростити. Хоч би Бог був до тебе щедрий, сій в собі зерно щедрости. Будь щедрим, не, не скупися. Хто щедро сіє, щедро буде жати. Хоч би тебе любили люди, люби ближнього свого, як самого себе. Люби. Хоч би бути цінним у цім світі, би тебе цінили, величали. Принеси користь якусь суспільству. Зроби хоч щось.
Якою мірою міряєте, такою вам відміряють, каже Господь. Бачите, і я вам кажу в притчах і в простих таких речах, щоб кожен із вас, хто прийшов слухати Слово Боже, хто молиться разом з нами, ви дістали велику можливість, велику можливість бути багатими перед Богом у насіннях щедрості, милосердя, доброти, любови. Отут ви цього наберетеся для себе. Користайтесь того. Будьте багаті. Будьте ті, в яких є повнота всього насіння, яке можна посадити в райськім саді. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.